Привіт, танкісти! З вами Лімон. Одна з нещодавних гілок, які я вкачував, була гілка в Ріночеронте, Італія, важкий танк. І я не знаю, я от думав, чи викладати цей бій, чи ні, але знаєте, коли на стрім заходили люди і казали, питали, як мені цей танчик, я відверто казав, що, по суті, я на ньому страждаю. Я не відчував цей танк. І качав я його без задоволення. Хоча, знаєте, я чітко от кажу, в нього потенціал у цього танка є. Мені важко було його реалізувати. Я не знаю чому, от просто ніби не моє. В принципі, цей бій вийшов непоганий, я тут зміг взяти майстра, але, знову ж таки, хотілося б отримувати кайф від техніки ще більше. Броні в нього небагато, рухається він досить так посередньо. Реалізація, як тільки ви вистрілюєте всі три ваші тички, у вас КД капець яке довге. І це буває незручно потім розмінюватись. Що ж, в нас Малинівка, зустрічний бій. Обов'язково треба забирати горку. Хто контролює горку на Малинівці в будь-якому режимі, той молодець. Першу тичку я всираю, проти мене така сама прога, ставлю обов'язково на каточок, щоб він нікуди не тікав, щоб мені йшов асіст. І, в принципі, вдало. Він залишається шотний, я відкатуюсь, намагаюсь там заховатись за доміком і все таке інше. 705-му я тим часом кажу, що я тобі допоможу, і я типу розраховую на те, що він поїде вперед і тим самим буде танчити, я буду грати від нього. Тому що для нього, ви знаєте, доїхати до млина і стати бортиком, це, мабуть, буде просто найкращий вибір, але він чомусь це не робить. І краще йому бути тут зверху і танкувати бортиком, ніж стояти на пагорбі, де йому реально незручно реалізувати свою пушку. Я не знаю, що він вирішив так робити, але чекаємо. Тим часом я вже дозарядився, не встиг тут дати в Йосипа, намагаюсь знайти простріл, друга тичка, вона не залітає, собака. Тільки одна з трьох залітає БК. Я вам одразу кажу, БК тут вилітає дуже і дуже часто. Тому будьте обережні з перками, які ви берете для екіпажу. Я рекомендую брати на боєукладку, щоб у вас вона не відлітала. Обов'язково. До речі, мабуть, я тут тестив збірки різні. Не пам'ятаю, чи грав я з загартуванням. Як ви бачите, в мене тут зараз турбіна, стаб і УМПшка. Я думаю, що я досить скоро візьму хоча б трофейну УМПшку, потім бонову, і буде трошки зручніше грати.
Не розумію, чому Суперперш, те, що я зараз забрав два танчики, чому він це не робив раніше, вони там досить погано стояли, він міг там і бортиком, да і нагло виїхати, позабирати. Але, ну, дякую йому. Як бачите, не вистачає часу повністю знову дозарядитись. Ми забрали горку, нам треба роздамажувати ворожу техніку, і я намагаюся давати максимально настільки часто, наскільки це можу робити. Виїжджати, от як зараз вже робить 705-й, під ліс, я думаю, що це трошки дурість, тому що як тільки ти показуєш там свою морду, ти робиш кут своєї броні зовсім іншою, і тебе легше пробивають. Думаю, не буду я так от їхати, тим паче я не такий броньований, як 705-й, зіграю трохи знизу. Але дивіться на мапу, що буде цікаво. Бачите, де ворожий шпак? Бачите, куди він їде? Він їде ось в цю імбову позицію, яку треба обов'язково контрити. Обов'язково. Будь то зустрічка або звичайний бій. Особливо, мабуть, більше в звичайному. Тут я давав блайнд, сподівався, що якось я там вирахую, де він їде, воно не зайшло. І треба залишатись, очікувати, коли він звідти покаже свою морду. Тут думав, може дати по указці, але таки не дав, не дарма, тому що друга тичка могла б не встигнути закадешитись. Тим часом я даю в шпак. Думаю, що ну, виїжджати вже він навряд чи буде. Тим паче його засвітили, він розуміє, що йому дали, по ньому є простріл, його контрять. Думаю, можна переключитись на інший фланг, так і відбулось. Ялинка уловом майже виїхала, забрала його. Це важливий кіл, це все правильно зроблено. І знаєте, от ця мапа, чим вона, в кавичках, чудова, ти ніби перемагаєш, ведеш по ХП, ведеш по стволах, і як тільки доїжджаєш що з одного респа, що з іншого до лісу, все кардинально дуже часто змінюється. Тому не треба втрачати голову, треба бути обережним і не здихати завчасно. Зараз ми ведемо по фрагам, по ХП, те, що мені показує, тому можна трошки булки підрослабити, але бути в тонусі. Не забувайте про це на цій мапі, це дуже важливо. Ялинка в нас грає неправильно, вона могла грати ближче, там, наприклад, до води або ближче до червоної лінії, там, використовуючи кущики. Ну, в даному випадку більше все ж таки до води. І просто забирає арта, тіпчик пограв, стояв в засвіті постійно. Я тут думаю, можна вкатувати, їхати, даю тичку в Йосипа, нормально його підпал, Еміль, але розумію, що справа від мене суперперша забрали, там прийомка і треба відкатувати. Це те, про що я казав.
Що я поквапився. От поплатився за це, залишився майже без обличчя, іду в КТ. Мені знову вибили БК вже другий раз за цей бій. Ви знаєте, буває і третій раз, тому, знову ж таки, з перками будьте обережні. БК тут вилітає досить часто. Знову до кінця не можу зарядитись, витрачаю додатковий час на те, щоб хоча б встигати щось давати. Якби ж дозарядка була швидше, якби було четвертий снаряд, було б, звісно, простіше. Ну, тут 13-9, косарь ХП ворожої команди, 13-10, окей. Але потенційно їм зробити тут вже буде щось важко. Прототипа так само, як і я, він роздав тички і все, йому потрібно заряджатись. Тому можна їхати. Я тут виконував якесь завдання, здається. Не знаю, чому я не давав постріл, чи я хотів зарядитись, не пам'ятаю. Давайте подивимося результати бою. Результати у вас на екрані. 4253 дамагу, 700 асіста. Цього вистачило для того, щоб взяти майстра. Основний калібр і підтримка. Досить чудові результати для такої техніки. Да, вона не найкраща, але в принципі грати на ній можна. Вона потребує хорошого екіпажу, вона потребує хорошого обладнання. Тому, як завжди, дякую за перегляд. Будемо покращувати наш скіл в цю гру разом і до наступних відосиків. Пока-пока.